Привіт! Мене звуть Валентина Приходько. Я нутриціолог із десятирічним досвідом роботи в сфері здоров'я, харчування та зниження ваги. За ці роки я допомогла понад десяти тисячам людей досягти результату без дієт, без голодувань, без виснаження. І сьогодні для тебе особливий подарунок. Це бонусний відеоурок до нашої консультації, який допоможе тобі глибше зрозуміти одну важливу річ. Чому саме у твоїй голові все ще здається, що харчуватися правильно – це складно? І що з цим робити, щоб не зриватися? І так, чому здається, що правильне харчування – це важко? Почнімо з найважливішого. Важко не тому, що ти не маєш сили волі, і не тому, що тобі не дано, а тому, що твій мозок багато років живе у звичній системі, де їжа дорівнює задоволення, емоції, нагорода, звичка або навіть втеча. Ми живемо в світі, де з дитинства нас вчили: з'їж усе і отримаєш десерт. Засмутилась – з'їж шоколадку. Свято – стіл має ломитись. Харчування стало емоційним досвідом, а не фізіологічною потребою. І тому, коли ти пробуєш сісти на правильне харчування, мозок просто кричить «Нам загроза!», бо ти наче забираєш у себе спосіб розрядки. Тож не дивно, що це здається складним. Що ж робити, щоб не зриватися? Ну, по-перше, важливо змінити саму мету. Не сісти на дієту, а побудувати новий стиль життя, в якому тобі комфортно. Правильне харчування – це не тортури, а турбота. Ось кілька речей, які я раджу кожній своїй клієнтці. Перше. Заміни контроль на усвідомлення. Не думай «мені не можна», а навпаки «мені не підходить». Це твій вибір, не заборона, а турбота про себе. Друге. Будь м'якшою до себе. Зрив – це не провал, це досвід. Проаналізуй, чому так сталося, чи це втома, чи стрес, емоції. І подумай, як наступного разу дати собі опору інакше. Третє. Вчися відчувати голод і ситість. Їж не за розкладом, а з повагою до свого тіла. Слухай його сигнали. Четверте. Попрацюй зі своїм простором. Позбудься спокус вдома. Продумай і організуй харчування на день наперед. Пам'ятай, твоє середовище – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Ну і п'яте. Не роби різких змін. Маленькі кроки кожного дня кращі, ніж ривок і зрив. Додай більше води, овочів, білку, потім зменш цукор. Все по черзі.
Ну а тепер давай підведемо з тобою підсумок. Харчування – це не про витримку, це про любов до себе. Ти вже на правильному шляху, бо звернулась і зробила перший крок. Я поруч, щоб підтримати тебе. І не лише сьогодні, а на всьому шляху до змін. Якщо ти відчуваєш, що готова діяти, залишай мені в коментарях під цим відео слово «зміни». І цей маленький, але дуже важливий сигнал для мене, що ти прийняла для себе рішення рухатись до кращої версії себе. Разом це реально, і я знаю, як тобі допомогти. Тому чекаю на твій коментар і вперед до своєї мрії, на яку ти заслуговуєш.